Є велика кількість проблем, що виникають під час заповнення декларацій, констатують керівники державної служби. А це, у свою чергу, викликає і порушення.
Фактично в кожній, кожній графі є якісь проблемні запитання, тому що є сумніви, як, як його оформляти, так чи ні, як, чи враховувати доходи близьких осіб, як вони мають враховуватись. Ну, одним словом, сьогодні якраз на цьому заході ми і будемо про це, про це говорити.
Чиновники погоджуються, звітуватись перед громадою вкрай необхідно і додають, що б вони хотіли змінити у цьому.
Але волокіта із відповідними документами, правильність їх заповнення і саме законодавство, ну, наскільки ще не відпрацьовано і наскільки ще складне, потрібно просто переглянути саме законодавство. Форма повинна залишатися такою, як і є, але, по суті, метод збору цієї інформації і висвітлення його в засобах масової інформації повинен бути набагато простіший.
Крім обговорення практичних питань, пов'язаних із декларуванням доходів, учасників семінару ознайомили із результатами реформ у сфері державного управління, а також з нововведеннями, що чекають найближчим часом.
В органах місцевого самоврядування там роботи не початий край. Готується новий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Десь в червні місяці планується, що він буде прийнятий. Є проект цього закону, безумовно, з ним треба ознайомитись. В березні місяці, згідно національного плану дій, буде схвалена концепція реформування органів місцевого самоврядування. Це дуже важливо і дуже цікаво.
Долучилися до роботи учасників зібрання, зазначили його головуючі і представники державних структур з інших областей України.